Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас 20 грудня. І сьогодні я хочу зняти відео підсумкове з проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка», другий сезон з Тамарою Новіковою. Через декілька днів буде чарівна ніч новорічна, яка буде приносити нам сподівання, на що наступний рік, як традиційно кажуть, буде кращий, аніж попередній. А у в'язальному житті це нові проєкти, нове в'язання, нова пряжа, нові знайомства, нові творчі проєкти, нові здобутки. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні мова про проєкт «Дівчатка_такі_дівчатка». Я вам нагадаю, що в цьому проєкті у нас було три номінації: «Все тобі найкраще», «Сам собі дизайнер» і «Невиправна». А також було питання до кожної з цієї номінації. От з цього я і почну. Відповіді на питання до номінації «Все тобі коханий» та «Невиправна» на моєму каналі вже є у звітах з цього проєкту. І ось поки ви будете милуватися картинкою в кадрі, я відповім на питання «Сам собі дизайнер». Я довго думала, може якась робота має підійде до цього проєкту, ось, наприклад, ці шкарпетки, але ні. Так, частково дизайнер я розробляла сама, частково замовниця. Тобто це не повністю мій дизайнер, тому я віднесла їх до категорії «невиправна». Але щоб відповісти на всі питання, хоча я не в'язала сам собі дизайнер, я зараз це і зроблю. Що для тебе головне у виборі пряжі та інструменту? Для мене це головне, щоб мені було цікаво, комфортно, зручно і не проявлялася алергія. А інструменти в мене, як кажуть, вже <laughs> давні знайомі. Так, з'являються деякі нові, дякуючи дівчатам. Але інструмент повинен підходити до пряжі, щоб була та щільність, яка мені потрібна. О, так будемо краще. Друге питання. Чи залежить твоя фантазія? Можливо, не так запитаю, прочитаю питання, але так. Як впливає вартість пряжі на твої фантазії? Стимулює чи навпаки?
Вартість пряжі мене може зупинити ще на початку купівлі. Я не можу собі дозволити купувати дорогу пряжу. Найчастіше я купую на розпродажі. Мені так дозволяє мій гаманець. А на фантазію це зовсім не впливає. От з чого є, тим і в'яжемо. А ви спробуйте з простих продуктів приготувати смачну незвичну страву. Якщо ви це вмієте, то ви з простої пряжі можете нав'язати собі шедеврів. Наприклад, звичайна картопля. Чому кажу картопля? Бо зараз <laughs> варю картоплю собі на сніданок і на роботу. І та картопля, вона яка буває? Печена, варена в мундирах, печена в мундирах, печена розрізана, печена з мундирами, без мундирів, порізана у будь-які страви, варена, драники, картопляники, млинці з картоплі, <laughs> оладки з картоплі, зрази, ну, все, що вам забажається. Ось так і пряжа. Ти береш пряжу і в'яжеш те, що тобі забажається. Наступне і останнє питання з цієї категорії. Який найяскравіший виріб ти пам'ятаєш, таке, що вподобали подруги, колеги, якщо є, поділись фото. Мені важко сказати, адже кожен виріб, він неповторний, він по-своєму знаходив своїх прихильників. Але що мені було дуже приємно, колись я вперше вив'язувала светр регланом зверху, безшовним способом. І мені було дуже приємно, коли співробітники не повірили, що це ручна робота, і сказали, що це магазинна, фабрична робота. А так, будь-який виріб, він когось надихає, когось стимулює щось зробити. Я б сказала, що кожен виріб знайшов своїх прихильників. І ще з виробів я вив'язувала на замовлення одній дівчинці. От побачила і думаю, боже, яка гарна кофтинка, де вона її придбала? Я не впізнала своєї роботи. Ну, а тепер давайте я вам покажу, що я нав'язала. В першій номінації я планувала вив'язувати чоловічий светр з пряжі товстунчика Alize Supermaxi 100 на 100. Я це зробила. В попередньому відео, посилання на яке я залишу в описі під відео, буде огляд цього светру. Зараз в мене його немає. Мені не дозволили його показувати. Тільки єдине, що ми зробили робоче фото для того, щоб я виставила в групі, показати, що є готова робота. Тому я вибачаюсь, але готову роботу і як вона сидить, я не покажу.
Тобто свою номінацію «Все тобі коханий» я закрила. І остання, найпоширеніша моя номінація була «Невиправна». І для того, щоб усе розібрати, почну зі шкарпеток. З моїх попередніх відео я показувала моточок спонсорської пряжі для вив'язування шкарпеток. Вони в мене готові. Мені дуже сподобалось, це на розмір 44-45, десь приблизно, вже не пам'ятаю скільки грамів. Звичайні шкарпетки, хрестообразний або болгарський зачин, 25 рядів резинкою 2 на 2, потім я перейшла на резинку 3 на 1. Укріплена бабусина п'яточка, укріплена і стінка, і низ п'яточки. Далі по стопі йде лицьова гладь, а верхня частина шкарпетки продовжую резинкою ось 3 на 1. І зовсім просте стрічкове закриття миска. Мисок я збираю голкою, мені так більш подобається, бо скільки разів не пробувала, і дівчата скидувала майстер-класи, ну не моє зшивати мисок голкою і спицями, як у Оксанки. Так, це в мене перша пара шкарпеток. Другу пару шкарпеток я в'язала на замовлення із бобінної вовняної пряжі. Тут також еластичний болгарський зачин або хрестообразний набірний край. Резинка 2 на 2, 15 рядочків. І далі я пішла жакард. В'язала ці шкарпетки на спицях трієчка. Коли гарно намалюю цей малюнок, я виставлю у спільноті фото шкарпеток і схеми жакарду. П'ятку я робила звичайну бабусину з додаванням додаткової ниточки на прохання замовниці. Зовсім проста шкарпетка. Мисок також я зробила укріплений, як і п'яточку, завдяки додаванню додаткової ниточки. Ниточка була чорного кольору, як ви зрозуміли, але ви знаєте, мені подобається, як виходить. На, як дівчата сказали, шоколадний колір пряжі, трошечки сніжинок і ще чорна земля. Мені дуже сподобалися ці шкарпетки, але ви знаєте, навіть після прання, ну, трохи м'якіші, але вони ще такі грубуваті. Я сподіваюся, що з часом вони у замовниці трохи пом'якшають, але для роботи ходити буде дуже тепло. Чому я знімаю раніше? Бо у нас зміни скоро співпадуть, і мені треба їй передати ці шкарпетки.
І також в номінації «Невиправна» я вив'язувала жилет. Це не саме той жилет, який я вив'язувала, бо саме той я відправила до термінового збору. А це сам за такою ж схемою, з такою ж кількістю петель жилет. Моя розповідь, як я його в'язала, буде у відео, де я розповідаю про светр і жилет як готові дві роботи. Все посилання буде в описі під відео. Цей жилет я встигла попрати, бо то я не встигла прати і відправити. Так само, звичайно, все набирається. Плечі зшити мені методом трьох спиць. Дуже подобається мені така модель. Як то кажеться, в'яжемо те, щоб носили ми самі. Тоді це буде приносити задоволення і мені, і, сподіваюся, тим людям, для яких цей виріб в'язався. Тому дуже довго зупинятися на жилетові я не буду. Все ви побачите у минулому відео. Ну і, звичайно, <laughs> я казала вам, що в мене є ось такий проєктний тазик, де з 100% мериносу я почала в'язати гольф зятеві. Мені зробили зауваження, це не тазик, це скринька. Я згодна, хай буде скринька. <laughs> Скринька з моїми багатствами, так, які перероджуються ще більше багатства, дають рост, дають зріст, так, вони не лежать мертвим грузом, вони працюють. І як я й казала в відео, де були в мене зміни процесів, що шансів встигнути в мене зовсім немає. Так от я вам скажу, їх зовсім не було в мене встигнути вив'язати. Адже спочатку планувалося вив'язувати на спицях трічка та 3,5. Але поспілкувавшись з зятем, він попросив більш щільний гольф, і тоді я роблю його на спицях двічка, та де буде саме тіло гольфу на 2,5. Зараз я ще в'яжу резинку на спицях двічка. Дуже сподіваюся, що до його дня народження, а в мене ще є декілька місяців, я встигну дов'язати. І ось цей проєкт, як, скажімо так, і казався, що він не буде завершеним, він так і лишається незавершеним, і він в мене перейде на наступний рік у роботах. Ну, ось так, якось стисло, коротенько, я вам розповіла про свою участь у проєктові Тамарочки Новікової «Дівчатка_такі_дівчатка».
От скільки не пробую, не виходять в мене довгі відео. Тому як є, так і є. Невиправна я. <laughs> Кажуть, найбільше роботи у категорії невиправна, то що ж, така я є. І так, моїми результатами цього проєкту я задоволена. Всі мої плани, які були скориговані, я виконала. Я вив'язала чоловічий светр, я вив'язала жилет, я вив'язала дві пари шкарпеток. Адже кількість готових робіт тут не обмежена. Ну, в мене вийшло так. Дякую Томочці за цікавий проєкт. Дякую дівчаткам за підтримку, за ідеї та натхнення. Дякую вам за перегляд, коментар та вподобайку. Хочу вам побажати встигнути завершити незавершені плани, щоб на наступний рік у вас залишилося якнаймога менше незавершених робіт. В'яжіть із задоволенням, або не в'яжіть, або вишивайте, або малюйте. Відволікайтесь. Хочу вам побажати душевного спокою, гарних днів, багато гарних новин, стійкості та терпіння. Адже терпіння та праця все можуть зробити і багато чого можна досягти. До зустрічі, мої любі! До побачення, до наступних відео.